Затримали гастролера-шахрая, який видурював у лучан гроші. Кабмінські обіцянки-цяцянки. Чи подешевшали ліки з березня? На кону десять мільйонів. Як волинські бізнесмени гризуться у суді. Розвели волинського депутата. Хотів звести хату в Шацьку, натомість втратив дві автівки. Час новин на телеканалі Аверс. Про головні події на цю пору дізнавайтесь в інформаційному випуску «На часі». У студії з вами Юрій Куцик. Мої вітання. Війна забрала ще одного захисника з Нововолинська. п'ятнадцятого березня, виконуючи бойове завдання на Донеччині, загинув сорокашестирічний Олександр Дудік. Інформація щодо прибуття тіла та чину похорону буде згодом. Д Н К-експертиза підтвердила загибель старшого солдата із Володимира, тридцятирічного Романа Гуса. Бойовий шлях військовослужбовця обірвався у жовтні минулого року на Донеччині, і п'ять довгих місяців невідомості стали справжнім випробуванням для його родини. Про час і місце похорону героя повідомлять додатково. У Володимирі в останню путь провели тридцятидев'ятирічного воїна Сергія Кошмана, який загинув першого березня на Донеччині, захищаючи Україну. Відспівали воїна у Василівському храмі Пе Це У. Маленька церква не вмістила всіх, хто прийшов попрощатися з героєм та вшанувати його подвиг. Потому Сергія Кошмана з військовими почестями поховали на Федорівському кладовищі. У четвер, двадцятого березня, на щиті на Волинь повертається герой, житель села Заріччя Колківської громади Федір Шклярук. Герой загинув шістнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Поховають воїна на місцевому кладовищі. В Ківерцях в останню дорогу провели героя Олексія Трофімюка. Нагадаємо, п'ятдесятип'ятирічний військовослужбовець загинув за волю і незалежність України одинадцятого березня цього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новоукраїнка Покровського району Донецької області. Поховали героя на Алеї Слави міського кладовища.
Луцька громада знову у скорботі. Рідні, друзі та містяни віддали останню шану загиблому воїну Едуарду Ковальчуку. Життя обірвалося так швидко і рано. Та в пам'яті кожного він залишився хоробрим патріотом та люблячим батьком.
Казав: мама, я повернусь. Ну, не, не, не сказав, яким чином він повернеться.
Та зустріла мати сина не з радістю та обіймами, а з гіркими сльозами. одинадцятого березня в районі населеного пункту Шевченко в Донецькій області Едуард героїчно загинув, виконуючи бойове завдання.
Для мами він і був, і є, і залишиться самим кращим сином. Він нічого не боявся в цьому житті. Він посміхався завжди і з усмішкою загинув.
Протягом свого недовгого та все ж такого насиченого життя чоловік встиг одружитись. Разом з коханою виховував двох маленьких діток, яких любив понад усе. Вони разом пройшли радість та смуток, були підтримкою один для одного. Та одинадцятого березня життя поділилось на до та після.
Це був найкращий чоловік в світі. Та чого був? Він є. Я знаю, що він завжди поряд зі мною, і я завжди його дружина, а він мій чоловік. Я його дуже кохаю.
Навіть на Донеччині в самому пеклі він згадував про діток, знав, що саме задля їхнього майбутнього буде стояти. І стояв до останнього подиху. Навіть тоді подумками був поруч з донькою та сином, які ще такі маленькі та беззахисні.
Доня йому малювала малюнки, що навіть він загинув з тим малюнком у кишені. Він постійно і зустрічав зі школи, мав можливість, мав час. Він постійно на батьківські збори приходив. Він був дуже люблячим татом, переживав за неї. У неї була тільки мова тато і тато.
В мирному житті працював на підшипниковому заводі у Луцьку. У вільний час любив рибалити, обожнював велосипедний спорт. Та окреме місце у житті воїна займав дайвінг. Його пристрастю була вода, тому в Едуарда на війні і був позивний «Водолаз».
Ну, я з ним працював, він був дуже щирою, доброю людиною. Завжди виручав у всьому. Дуже хороша людина.
Та реальність страшна. Тепер Едуард ніколи не прийде на збори до діток, не обійме кохану дружину та не займеться улюбленим спортом.
Ми куплені ціною дорогою. Те, що ми живемо, те, що ми молимось в цьому храмі, завдяки йому і тим всім воїнам, які героїчно нас захищають.
Поховали героя на кладовищі у селі Рованці. Яна Гонтар, Василь Любежанін для новин на часі.
Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим землякам.
Відбувся наймасштабніший обмін полоненими. Додому повернулися бійці, які на різних напрямках захищали Україну. Ще двадцять два захисники поза обміном теж змогли повернутися на рідну землю. Серед них є також і важко поранені. Попереду складна реабілітація. Та тепер найгірше для них позаду. Воїни нарешті вдома. тридцятидев'ятирічний житель Одещини виманював у літніх людей з Луцька великі суми за добре відомою схемою. Він телефонував пенсіонерам, видавав себе за родича чи представника лікарні, розповідав про вигадане лихо та вимагав гроші. Щонайменше двоє жителів обласного центру стали його жертвами. Одна жінка віддала всі свої заощадження за порятунок доньки, яка начебто потрапила в Д Т П. А ще один пенсіонер позбувся чотирьохсот доларів, кількох тисяч гривень і золотих прикрас.
Зловмисником виявився житель Одещини. Його спіймали вже на шляху до Києва та затримали у процесуальному порядку. Відповідно, за фактом шахрайств слідчі розпочали вже кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Нині вирішується питання щодо оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу.
Чоловік, який напередодні постраждав у пожежі, наразі перебуває у лікарні. Нагадаємо, на проспекті Грушевського у одному із помешкань багатоповерхівки спалахнула пожежа. За декілька хвилин до того чули сильний вибух, кажуть сусіди.
Це була година, може, десь біля сьомої близько, ну, шоста, може, з чимось. І просто був чути такий дуже сильний вибух. Ну, я навіть спочатку не зрозуміла, що саме сталося, але потім е, якось такі почулись по трубах якісь такі, як е, камінчики ніби падають, тобто вниз. І чоловік каже, видно, це десь зверху, ну, тобто щось зверху сталося. Я з дитиною підійшла до вікна, подивилася на верхній поверх і бачу, що ну, дуже яскраво вже горить щось всередині, бо світло було дуже яскраве. І чоловік вже забіг, теж сказав, що дим іде, і почав дзвонити в, в пожежну. Були вікна закриті в квартирі, і так, там, там була людина вже теж, вже вияснилось потім, і винесли людину на носилках звідти. Ну, він весь час там був, там мужчина.
На місці події працювало декілька екіпажів рятувальників та медики.
Пожежа відбулася у приміщенні кухні. У квартирі було виявлено тридцятитрьохрічного чоловіка без свідомості. Причина пожежі встановлюється.
З діагнозом отруєння продуктами горіння був госпіталізований у лікарню.
До слова, в соцмережах очевидці пишуть, що у помешканні знаходився військовий та припускають, що вибухнула газова колонка. Волинського правоохоронця підозрюють у нелегальній торгівлі деревиною в прикордонній зоні. За даними слідства, він разом зі спільниками переправляли деревину на підпільні пилорами, де її обробляли та продавали. Його затримали на хабарі у тридцять шість тисяч гривень, коли він допомагав у перевезенні незаконно зрубаного лісу. А під час обшуків були знайдені документи, які і підтверджують протиправну діяльність. Попри це, підозрюваного відпустили під заставу за сто двадцять тисяч гривень та тимчасово відсторонили від служби. Аби знати проблеми підприємців і допомагати їх вирішувати, в Україні створили платформу «Пульс». Голова Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький разом із керівниками підприємств Волині взяв участь у онлайн-засіданні національної платформи «Діалог влади та бізнесу».
Щиро дякую вам за
Там і було представлено цифрову аналітичну платформу «Пульс».
Пульс хоче виступати надійним верифікованим джерелом даних для бізнесу для формування звітів. Допускаємо до платформи тільки верифікований бізнес.
Щось хочеш побачити, треба це спочатку тобто знати.
Тому торік ми запустили програму «Пульс», яка є частиною політики «Зроблено в Україні». І е, саме на цій платформі, онлайн-платформі «Пульс», Пульс крапка гов крапка ю а, ви можете залишити вже сьогодні відгук або скаргу, або пропозицію про, про досвід взаємодії з державою. Мета платформи цієї – створити єдиний цифровий інструмент для прозорих відносин між державою та бізнесом.
Головним завданням ініціативи є підтримка бізнесу, покращення економічного та інвестиційного клімату в регіоні, збільшення кількості нових підприємств та розширення існуючих виробництв, покращення динаміки податкових надходжень до місцевих бюджетів тощо. За шість місяців роботи в двадцяти чотирьох регіонах проведено понад п'ятсот засідань. Залучено більше ніж сорок п'ять тисяч підприємців та десять тисяч представників органів влади і експертів різного рівня.
Попри війну, перед підприємцями України стоять амбітні цілі, і волиняни мають брати активну участь у загальному процесі.
Нам принаймні потрібно в п'ять разів збільшити В В П, щоб був виробіток тридцять тисяч доларів на одну людину. Зробити без бізнесу це неможливо. Якщо ми з вами цього не зробимо, то ми не вирішимо дві глобальні проблеми, три глобальні проблеми. Перше – це оборона нашої держави. Друге, ми нічого не вирішимо в школі, де сьогодні мінімальна заробітна плата вчителя складає дванадцять тисяч гривень, і ми нічого не вирішимо в медицині. Тому без бізнесу ми не вирішимо глобальні наші питання.
Від початку березня мали б суттєво подешевшати ліки на тридцять відсотків. Кабмін засвідчив, ціни знизяться, аби потрібні лікарські засоби стали більш доступними для людей. Та чи насправді лучани відчувають полегшення? Далі в сюжеті.
Підвищення помічала, пониження поки що ще ні. Тому що починала, допустимо, одну пластинку за п'ятсот, <laughs> зараз вона вже вісімсот коштує. Ті, що мені сердечні ліки треба. Бачу, що піднімається.
Середній чек у аптеці близько шістсот гривень. Кожного дня сотні лучан закуповуються медичними препаратами, особливо в умовах сезонних хвороб. Переважно покупцями в таких місцях є саме пенсіонери. Для них ліки – це не вибір, а щоденна необхідність. Тому із такими цінами та маленькою пенсією залишається обирати – купити хліба чи спустошити гаманець в аптеці.
Як би там не було, завжди наша болячка, наші хвороби були дорогі. Тобто навіть той маленький нежить, простуда, воно цього року, як правило, тягнуло десь триста-п'ятсот гривнів.
Часто, бо мамі кожен місяць купляю. Кожний місяць підвищують ціни. Знижувати не знижують.
Здавалося, що обіцяне зниження допоможе, та очікуваного полегшення, як кажуть самі люди, не сталося. У Луцьку жителі скаржаться, зниження цін відчути важко. Припускають, деякі аптеки взагалі вдаються до хитрощів, знижують ціну на один препарат, але підвищують на інший.
Я не знаю, на які зменшились, але ті, що я купую, я не відчула зменшення. В основному збільшуються, додають, додають і кажуть, що там знижки є, але ти їх не відчуваєш.
Та є й такі покупці, які йдуть далі, помічаючи порушення з боку недобросовісних фірм, відкрито про це заявляють. Вже зараз до Держпродспоживслужби надходять скарги про недотримання політики цін на ліки.
З початку березня до нас надійшло тридцять три скарги, це станом на понеділок.
Е, Кожного дня вони поновлюються, тобто сьогодні ще плюс п'ять.
На етапі перевірки вже шість скарг, кожна з яких буде детально розглянута. Якщо порушення буде підтверджено, виручені кошти від націнок підуть у державну казну.
Наш моніторинг, який ми бачимо, ми вже бачимо, що е, ряд е, м- аптечних мереж е, знизили ціни на медичні вироби.
Та залишаються і ті, хто не поспішає змінювати ціни.
В цілому по Україні е, вже е, є е, випадки, коли були виявлені порушення, завищення граничних націнок.
Щоб якомога вигідніше придбати ліки, таки варто порівняти ціни на той самий препарат у різних аптеках і в разі порушення звернутись до контролюючого органу. Яна Гонтар, Дмитро Кудик для новин на часі.
Чи можна колишнього знайомого депутата розвести на машину? Схоже, можна, якщо є довіра. Чоловік хотів побудувати у Шацьку будинок і попросив знайомого будівельника допомогти, а в результаті втратив два авто. Як звичайна домовленість між товаришами переросла у цілий детектив. Дивіться далі.
Домовлявся зі знайомим про будівництво, а той його нагрів. Ймовірно, колишній волинський депутат потрапив у халепу. Схоже, колишній депутат Волинської облради, а нині очільник одного із комунальних підприємств, кілька років тому вирішив збудувати собі у Шацьку дерев'яний будинок. Мав знайомого власника будівельної компанії і домовився, мовляв, той збудує будинок, а колишній депутат натомість перепише на нього машину. Однак такі домовленості обернулися кримінальною справою про підроблення документів. Про це нам стало відомо із власних джерел та ухвали суду.
Повідомив, що у червні дві тисячі двадцятого він домовився із знайомим, який є власником компанії з будівництва будинків, про те, що останній збудує у селищі Шацьк Волинської області дерев'яний будинок, за що останній перереєструє автомобіль Volkswagen Touareg в якості оплати за роботу та матеріали, після чого надав у користування автомобіль та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
А вже наступного року, коли кипіла робота над житлом, власник будівельної фірми дізнався, що замовник будівництва продає автомобіль Audi к'ю сім. Запропонував підсобити, мовляв, має клієнта. Запевнив, що після продажу автівки віддасть гроші. Ніяких договорів купівлі-продажу власник Туарега та Ауді не укладав і нікого на це не уповноважував. Згодом чоловік звернувся до поліції, мовляв, хтось підробив договір купівлі-продажу. І Туарега, котрим мав би розрахуватися за будівництво, і другої автівки Audi к'ю сім. У машин несподівано з'явилися нові власники.
Слідчі встановили, що Volkswagen Touareg перереєстровано у жовтні дві тисячі двадцятого року, себто невдовзі після того, як власник машини віддав її з ключами і техпаспортом своєму знайомому будівельнику. Про все це йдеться у матеріалах справи. Тепер поліцейські розслідують, хто і як міг підробити документи. Хочуть вилучити оригінали договорів купівлі-продажу авто. Поїдуть аж в Херсонську область. Між тим, колишній волинський депутат, до котрого ми звернулися, каже, що то історія не про нього. Мовляв, будинок у Шацьку не будував і такої мороки з автівкою та знайомим у нього не було. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Як бізнесмени спочатку домовляються, а потім гризуться за мільйони у суді. Володимирська фабрика тепер на ножах із Нововолинським заводом. Чому, розкажуть мої колеги.
Колись то був потужний державний завод «Нововолинський ливарний». Будувати його почали у сімдесятих роках минулого століття. А дзвони, відлиті у Нововолинську, чути у самому серці столиці. Їх встановили у Михайлівському Золотоверхому соборі. Нині ливарний завод уже приватний, і щодо нього розгорілись чвари на мільйони. Володимирська фабрика гофротари хоче стягнути із ливарного заводу десять мільйонів гривень. Кажуть, були домовленості, мовляв, фабрика гофротари зобов'язалась профінансувати будівництво на території ливарного заводу нового виробничого приміщення.
А ливарний завод натомість надає а, свої приміщення в оренду ТОВ «Володимирська фабрика Гофротари», а після того, як будівництво завершується, ці приміщення мали бути нам продані, а розрахунки здійснені шляхом зарахування зустрічно доданих вимог. Ці домовленості були взаємовигідні, оскільки ливарний завод отримав би на своїй території, там, де він хотів, нове приміщення, побудоване так, як він хотів, згідно їхнього проєкту.
А фабрика гофротари, мовляв, отримала б нерухомість, котра межує з їхніми виробничими потужностями. Відносини будувались на основі взаємної довіри, так розказує представник фабрики гофротари.
Ми спілкувалися з представниками ливарного заводу, з представник, з ТОВ «Ергобуд», нас повідомляли, що будівництво велося, ми сплачували відповідні рахунки.
Згодом, каже представник фабрики гофротари, поведінка ливарного заводу змінилась. Мовляв, завод підняв розмір орендної плати у сімдесят разів, а договір підрядно-капітального будівництва розірвав в односторонньому порядку.
Вони ще й зазначають, що ніяких будівельних робіт не велося. Хоча раніше в переписці, в листах від травня, від червня вони саме зазначали, що були повільні темпи.
Фабрика гофротари переконує, мовляв, понесла витрати і збитки на десяток мільйонів.
Також ми понесли витрати на те, що нам потрібно демонтувати наше дороговартісне обладнання, яке ми встановили, встановили в їхнє орендоване приміщенні. Обладнання, яке вартує понад тридцять мільйонів євро, Монтаж якого становив близько двох мільйонів гривень, і нам, щоб його демонтувати, треба замовляти нові деталі з-за кордону.
Ливарний завод із такими претензіями не згідний. Його представник зауважує, що були визначені умови, за яких фабрика гофротари мала би платити гроші за будівництво. І ці умови були передбачені в договорі.
Володимирською фабрикою гофротари позивачем в даній справі не було дотримано цих вимог. Ми, відповідно, не могли контролювати той об'єм коштів, які вони сплачували. Нас ніде не повідомлено було, які суми сплачувалися, що вони робили. Ну, тобто, відповідно, вони мали з нами це погоджувати. Це було прописано договором, передбачено це все. Цього не було дотримано. Відповідно, вони могли будь-яку суму заплатити і сказати, щоб ми її повернули.
Представник ливарного заводу звертає увагу суду. Мовляв, акт виконаних робіт був підписаний вже після розірвання договору. Так би мовити, фабрика гофротари мала би позиватися не до ливарного заводу, а до фірми, котра займалась будівництвом. Володимирська фабрика, схоже, припускає, що в цій історії міг бути підроблений документ.
Не було доведено, що якісь документи були підроблені. Була підписана додаткова угода, яка була подана до суду. В суді вони просто заперечують, бо є показ свідка. Однак почеркознавчу експертизу ніхто не призначав. Ну, якщо люди впевнені в тому, що не підписували, це при, при, при тому ж ми просили призначити почеркознавчу експертизу, вони проти неї заперечували.
І хто купував будматеріали, котрі на відеодоказах, незрозуміло.
На відеодоказах не зрозуміло, чиї це будуть матеріали і, відповідно, ну, чи це їхні, чи це наші.
Представник фабрики гофротари зауважує, що в цій історії ініційоване кримінальне провадження, себто перевірятимуть, підроблена додаткова угода чи ні. Суддя дослідила усі матеріали справи і вирішила – підстав стягувати з ливарного заводу десять мільйонів нема.
Відмовити у задоволенні позову товариства з обмеженою відповідальністю «Володимирська фабрика гофротари» до приватного акціонерного товариства «Нововолинський ливарний завод» про стягнення десять мільйонів гривень.
Втім, ще можна подати апеляцію. Олена Лищук, Василь Любежанін. Для новин на часі.
Оркестр, який є справжньою сімейною гордістю, бо передавався від батька до сина. Діти грають на мідних духових інструментах, а допомагають їм старші учасники колективу, які виступали в цьому унікальному оркестрі у свої дитячі роки. Слухали марші та вальси у виконанні талантів Олицької громади і наші колеги.
Оркестр села Личани існує вже давно, його історія триває як сімейний спадок.
Ще започаткував мій батько десь в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Це традиція наша, нашого села, тому що у батька було чотири сина, і всі вони музиканти. І так воно повелося. Батька вже немає, і він, що останнє, коли він не помирав, він сказав: ти самий менший, сину, так що мене немає, а ти продовжуй цю справу. Так воно й далі ведеться, підтримую до останнього, буду підтримувати, скільки можу.
До слова, музику для цього унікального хлопчачо-чоловічого оркестру пише брат пана Валерія Микола Безушкевич. Виступає в колективі і племінник керівника оркестру. Андрій Безушкевич боронив Україну на війні два з половиною роки і нині повернувся до музики.
З оркестру я з самого дитинства ще, як, не знаю, там, які там теж в другий клас ходив чи скільки, і в мене по татові покійному вся родина музикантів, і брати грають, і, і дядьки всі грали, от, і двоюродні брати всі грають теж. От, і так вже з самого дитинства ще, мабуть, я не знаю. В школу ще вже не ходив, але вже біля цих труб бігав.
Чоловік каже, спогади про музику і відео з виступами від колег по оркестру підтримували на передовій.
Дивився, показував всім своїм побратимам. От, і так, от, ну, постійно от, десь щось грали, мені скидали відео, як грається, як що. От, і так от я скучав, сильно скучав за оркестром.
Нині у оркестрі шістнадцять учасників. Як для невеличкого села, то досить масштабно. В основному учасники – учні Олицької музичної школи, старші музиканти – ті, хто виступали в оркестрі раніше. Корнет, альт, бас, баритон, тенор – кожен учасник оркестру підбирає інструмент до душі.
Я грав на альті, на тенорі і більше мені сподобалось на баритоні. Гарно звучить.
Мені захотілося почати грати. Де і ось так я вже граю. Альта другий. Вона поки що легша і скоро може перейду на іншу.
Перше мені не вдавалося, ну а потім воно потихеньку почало вдаватися. Мені подобається слухати оце, оце вальс, мар, марші.
Дуже подобається в тому, і як звучить оркестр, так само, як і сам граю. Це корнет, труба моя. Займаюся з першого класу шкільного. Насамперед українські найбільш подобається грати. А так, «Червона калина».
Оркестр виконує марші, нині в пріоритеті патріотичні, також вальси і авторські композиції.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук із Олицької громади для новин на часі.
На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. Хороших вам новин та до зустрічі в ефірі.